Анжеліка Пенкіна, провідний бібліотекар Центральної бібліотеки, підготувала цілу презентацію, присвячену українській хустці, розповівши багато цікавих фактів про традиційний український жіночий головний убір. Можна було помилуватися різними видами хусток, побачити, як їх можна зав'язувати.
А другим зроблю
Хустка – це наш оберіг і прикраса, хранителька традицій.
Хустка була таким собі індикатором соціального статусу жінки, бо хустка була не дешева. І чим дорожча, чим краще хустка, тим заміжніша була родина і дівчина.
Анжеліка Борисівна розповіла, як хустку використовували в одному старовинному обряді.
Хустками навіть знімали врочення. Коли маленька дитина була, їй було щось наврочено, то знімали таким чином спідньою стороною хустки, обмакували лицо дитини святою водою і таким чином знімали порчу.
Хустка не втратила своєї актуальності і в наш час. Вона користується популярністю навіть у відомих модельєрів.
У 2020 році українська хустка була світовим трендом, і було дуже багато хусток, які робилися світовими майстрами, і вони користувалися великим попитом. Тобто хустка, як ви бачите, вона жива і до сих пір. І ви тут на слайдах бачили, що там є в нас ще палантини, шарфики, хомути. Це все <laughs> нащадки той нашої української хустки.
В різних регіонах України хустки в'язали по-різному, але у багатьох була схожа весільна традиція, коли наречену покривали хусткою після одруження. Про це розповіла народна майстриня Лариса Левдик.
віночок до вінця, а очіпкок і хустка до старості. Коли наречена приходила в дом, привозили в дом вже наречена, тут свекруха, а в деяких регіонах і зовсім по-другому знімала вінок або фату, це я вінок фату зараз, да, і одягала хустку.
Цей весільний обряд, який символізував, що жінка ставала заміжньою, і хустка ставала її постійним атрибутом. Народна майстриня продемонструвала різні очіпки, якими покривали голову перед тим, як пов'язати хустку. Виявляється, колір головного убору теж мав значення.
Жіночка виходила, стала вдовою, і вона бажає вийти заміж, то вона обов'язково носила червоний очіпок.
Лариса Левдик продемонструвала різні способи зав'язування хусток, розповіла різні звичаї, пов'язані з хусткою, показала цілу колекцію цього ошатного головного убору. Прикметно, що хустинка супроводжувала і чоловіків.
Вишиту хустинку дарували дівчата своїм коханим, які йшли до війська. Вже І ось якщо воїна прийшлось хоронити, то це обов'язково цією хустинкою накривали його очі.
Хустка вважалась оберегом, захищала волосся жінки від хвороб і злого ока. Наймолодші учасниці події Леся та Кароліна поділилися своїми історіями та продемонстрували хустки, які передаються в їхніх родинах з покоління до покоління. Нині вони стали родинними реліквіями. До заходу онлайн долучився народний фольклорний колектив «Криниченька» з Миронівки. Його керівник Лідія Сидорко розповіла щемливу історію, яка теж пов'язана з родинним оберігом.
Мені мама розповідала, що у 32-му році, коли їй було тільки 8, до них у хату прийшли чужі люди, незнайомі, жінки у червоних хустках. І почали з цієї хати і з нашої хати все-все забирати. Вона стояла, дивилася зляканими очима на цих людей і міцно-міцно пригортала до себе ляльку, яку їй зробили з хустинки. Ляльку не забрали. І хай ти не Барбі, нехай не княгиня, ти лялька із хустки, моя берегиня.
Дівчата колективу заспівали пісню.
Жінка у хустині, ніби квітка в росах, веселка барвиста грає в її косах, а в тій красі і пісня оживає. Єсть у полі
Цікаві традиції та легенди презентувала викладачка Шосткинського фахового коледжу майстриня Надія Шевцова разом зі студентками Лєрою та Дариною. Так, пані Надія розповіла про традицію гнати шуляка, тобто яструба.
На другий день зелених свят заміжні жінки йшли до корчми, пригощали, частували один одного, виставляли магарич і потім йшли на берег річки, під дерева або кудись в город і збирали гілочки, з нього робили таку ляльку, прикрашали хустками обов'язково, частували шуляка, при цьому казали: не дивись на курчат, а дивись на падла, не йди до курей, а йди до падла. Це обряд, який За своєю такою господарською магією проганяв шуляка і оберігав курчат.
Чотири покоління жінок створили неповторну магічну атмосферу заходу, де переплелися традиції, легенди та обряди, присвячені українській хустці. Насамкінець пані Анжеліка закликала долучитися до цьогорічної акції «Хустка – оберіг для ЗСУ» і передати захисникам та захисницям хустку, яка стане для них своєрідним оберегом.
Починаємо цю акцію. В нас є, я хочу показати, які хустки можна дарувати захиснику. Отакі, або вони такі сіренькі, або вони темно-зеленого кольору, такого, ви знаєте, бачили, як їх носять чоловіки, або отак, або отак. І ця хустка, вона є оберіг, вона є для того, щоб захищатися, і вона є теплою. То ми започатковуємо цю акцію. Якщо у вас є бажання, можна таку хусточку принести до нас сюди, в бібліотеку, а ми їх зберемо і передамо волонтерам, щоб вони передали на фронт нашим захисникам.